Volvo V60 в дуже класній комплектації привезла компанія Green Way Auto з Європи, з Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікати, і автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО, до речі, тут рядом у нас. Буквально за забором он сервісний центр МВС. Тому допоможемо швидко зареєструвати. Автомобіль без ДТП, не фарбований. Пройдусь товщиноміром, покажу. Немає нюансів ніяких ні технічно, ні по кузову, візуально. Ну, все дуже-дуже добре по цьому автомобілю. Красивий, дуже красивий колір, такий сірий шампань. Ну, вид є. От дивіться, навіть на сонці, як виглядає класно цей автомобіль. Ну і комплектація, ви, мабуть, замітили, що є бліси, є біксенон, є дістронік, омивачі фар. Всі зазори ідеально рівні. Гляньте на бампер передній, на капот. Ніяких щосів, сколів, піскоструя, нічого немає. Ось так виглядає зовні цей автомобільчик. Це 2011 рік випуску автомобіля, кінець року, експлуатація з 12-го. V60 з двигуном 2,0 дизельний 5-циліндровий на 163 кінських сили, 120 кВт. І працює в парі з автоматичною коробкою шестиступеневий гідротрансформатор AISIN японський. Є ззаді парктроніки. Ось так зовні виглядає ця машина. Дуже-дуже хороший стан. Максимально близько показую кожну деталь. Вкотре наголошую, пороги пластикові, не бояться корозії, піскоструя, пошкоджень.
Ось ці радарчики, бліси, відслідковування сліпих зон, допомога водієві при перестраюванні в іншу полосу або на обгонах по трасі. Класна штука. Омивачі фар, біксенон, лінзована оптика, дістронік, тримання дистанції, круїз-контроль активний, тримання полос, датчики світла, дощу, система City Safety, автомобіль ще й притормажує. Ну, там багато-багато різних функцій, я їх покажу. Спеціально завів автомобіль, щоб було чути, як наскільки рівно тихо працює двигун, коли я знімаю відео. Ну, ми ще відкриємо, подивимось під капотом. Ось стан, гляньте по кузову. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до 130 мікрон. 81, 85, 34. Капот алюмінієвий, піскоструя не боїться. 35 у мене прибор вдвічі менше б'є. 92, 91, 91, 93, 89, 76, 67, 85, 84, 93, пластик, 83, 103, 104, 82, 98, 81, 102, 83, 96, 91, 98, 96, 80. Жодна деталь не фарбована.
Тепер подивимось салон, комплектація. Теж дуже цікаво, є що показати. Ось такий комбінований салон. Практично. Літом не жарко, не парко, не пече в ноги, нічого. А зимою не холодно. Ось стан салону. Не прокурений, акуратний, не продавлений, не витертий. Всі чотири склопідйомники з автодоводчиками. Стан руля. Ось цей такий рычажок. Це активний круїз-контроль, тримання полос, тримання дистанції, електронний ручник. Ну і тут подивіться ось. Тримання полос, система старт-стоп дуже економний. Тримання дистанції, парктроніки, шестиступеневий гідротрансформатор в ручному режимі переключає. Зараз ще покажу деякі моменти. 233 тисячі пробіг. Двохзонний клімат-контроль. Є навігація. Медіа. Гляньте, скільки всього можна підключити. USB, Bluetooth, все можна підключити. Далі заходимо в My Car. Тут близь, распознавание объектов в мертвой зоне, спортивний режим, система City Safety, предотвращение аварии на малой скорости, притормаживает, предупреждение об усталости, невнимательности автомобиля, водителя, предупреждение столкновения, тримання дистанції, тут мигає, сигналізує, активні фари, біксенон, те, що я вам говорив. І дуже багато налаштувань. Дуже-дуже-дуже багато настройок автомобіля. Да все, що завгодно тут можна запрограмувати, налаштувати. Системи підтримки і так далі. Тут теж можна запрограмувати. Така дуже-дуже класна, цікава комплектація. Є комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Ось стан салону. Комбінований добротний салон. Пенал. Спинки складаються в рівний пол.
Багажник величезний, як для такого класу. Тут є пенал, можна сумки ставити. Ну, часто запитують, для чого? Сумки ставиш вертикально, отак от резинкою пристягуєш, і тоді вони не падають. Тут у нас ще додаткова ніша є. І тут у нас компресор є. І ще там виведена проводка під камеру заднього виду і фаркоп. Класно, шумоізоляцію завжди показую. Навіть ось ця кришка, гляньте, з яким войлоком. Тут от такої товщини. Ці спинки всі. Тому приємно, приємно, дуже приємно і комфортно їздити в такому автомобілі. Ну і ця вся обшивка, вона, бачите, така не пластикова, а приємна, такий ковролін якісний. Ось стан салону. По характеристикам, друзі. 2,0 D3 двигун. Буває D3, D4 пишуть з такими потужністю. Тут написано D3. 5 циліндрів, 120 кВт, 233 пробігу. Витрати палива 4,8, 5,7, 7,1. Це якщо дотримуватись правил дорожнього руху, швидкості і не стартувати на світофорах і користуватись системою старт-стоп. Так, тепер подивимось під капотом. Ось наш знаменитий п'ятициліндровий двигун. Робота двигуна. Також зверніть увагу, є у нас тут що? Вебасто. Заводський вебасто. Як він працює, він не програмується там, в общем, як він працює, кому цікаво, приїдете, я розкажу, покажу. Ось робота двигуна. Ось кодіровка двигуна. D5, 5 циліндрів, D дизель, 2,0 об'єм двигуна, 4 клапана, Т турбіна. Ну, далі номер не знайду.
Тут звичайний стоїть ГРМ. Міняється в Європі на 160 тисячах. 160, 170. Отак, це точно знаю. Все рівно, плавно, тихо працює двигун. Хороша робота двигуна. Що по цим... І тут гідропідсилювач. Що потрібно по цьому автомобілю зробити? ТО. Зробити повне ТО. Масло, фільтр, ГРМ, це потрібно замінити. А так, в принципі, тут все дуже добре. На цьому закінчую перегляд цієї красотки. Знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон, гляньте. Гляньте, скільки тут автомобілів. А особливо Volvo. Різні моделі є. Є що вибрати. Рестайл до рестайл, комплектації різні, двигуни різні, коробки різні, різні моделі. Тому приїжджайте, дивіться, перевіряйте, тестуйте. Це дуже-дуже достойний варіант. На цьому закінчую перегляд. І чекаю вас на тест-драйв. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Прямо біля МРЕО. До зустрічі!